Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо на ось яку тему. Як спростити собі процес вишивки, якщо ваша схема багатокомпонентна, містить багато різноманітних значків, та як нам не заплутатись та не наробити помилок. А демонструвати вам це я буду на своєму процесі, а саме на своїх улюблених півоніях. Нарешті в мене дійшли руки вам показати їх. І ось, як бачите, я вже майже завершую. І зараз я покажу вам найстрашніше <laughs> свої схеми. Вони в мене завжди так виглядають, якщо чесно, тому що я вишиваю зараз де доведеться, і я їх підгинаю, я малюю на них, пишу на них, ну, загалом використовую їх на повну. Але давайте вже я вам покажу, як я це роблю. І ось так виглядає поточна схема, тобто та схема, за якою я зараз на даний момент вишиваю. Як ви вже зрозуміли, то вишиваю я, обираю один колір або один бленд і вишиваю весь все доступне мені полотно, а саме все полотно, яке вміщують мої п'яльця. Це дуже зручно, як на мене, коли в тебе дуже багато кольорів, щоб не потрібно замінювати щоразу новий колір. І так, як бачите, я замальовую все вишите темним контрастним маркером. Я використовую звичайний, але важливо, щоб він ем, був контрастним, але не повністю замальовував ваші позначки, тому що якщо раптом ви помилились або обрали не той колір, щоб ви могли зрозуміти, який колір насправді мав бути там, тобто яка позначка приховується під вашим маркером. Це дуже важливо. І я зараз вам покажу, ось так виглядає, бачите, ключ до схеми. Схема багатокомпонентна, містить дуже багато позначок і в них дуже легко загубитися. Тому завдяки маркеру я упрощую собі життя. Але, бачите, завдяки тому, що тут дуже багато поєднань кольорів і багато блендів, то ось такої глибини є малюнок. Я це дуже люблю. Ну, а що ж, давайте почнемо, будемо вишивати ось такий перевернутий трикутничок. Для того, щоб зрозуміти, де мені вишивати, і мені не потрібно багато рахувати, я вже знаходжу відповідник своєї схеми замальованої ем, на канві. І я вже знаю, де я буду починати. І ось так, до речі, виглядає вже відшита схема. Бачите, повністю замальована, але все ж таки позначки під нею проглядаються.
Як обіцяла, показую, хто є автором цієї схеми. Ви можете зайти до неї в Інстаграм і побачити варіанти робіт. Вона продає як схеми у вигляді пі ді еф, так вже й готові набори. Я обрала набір і, якщо чесно, ні разу не пошкодувала, тому що в наборі все якісне, схема класна, схожих значків немає. Взагалі, якщо чесно, вишиваю в задоволення. Так що, якщо вам цікаво, зайдіть до неї на сторіночку, подивіться, можливо, знайдете щось і для себе. А я буду продовжувати вишивати. І так, оскільки це перевернутий трикутник, це поєднання двох кольорів, тому для цього необхідно взяти дві ниточки двох разних, різних номерів. Ось такого більш світлого жовтого та помаранчевого. І так, і будемо вишивати з першої сторіночки. Я знаходжу свій відповідник, де мій там перевернутий трикутничок, ось. Знаходжу на схемі і шукаю вже на канві. І починаємо вишивати. І, до речі, бачите, те, що я розграфила саме полотно, воно допомагає мені себе додатково перевіряти. Тобто я декілька разів завжди перевіряю, чи правильно я розмістила хрестик. І це мені допомагає, в цьому якраз мені дуже допомагає те, що я попередньо розграфила ось такі квадратики, підготувала канву свою. Якщо ви не бачили моє відео про початок вишивки, я залишу посилання внизу, обов'язково подивіться, мені здається, для початківців воно дуже корисне. І так, коли я відшила певний шматочок, який мені зручний, це буквально там два-три ряди, я обов'язково помічаю собі його маркером, щоб не збитися. Тому що, на жаль, зараз багато часу приділити вишивці я не можу, і часто я зупиняюся в процесі, я можу вишити там десять хвилин, а можу півгодинки. І щоб я завжди знала, де я закінчила та де мені почати знову. Мені здається, цей спосіб з маркером він досить простий, але дуже-дуже ефективний. По-перше, я себе убезпечую від помилок, тому що розпорювати я більше всього ненавиджу. А так я завжди перестраховуюсь, у мене є схема замальована і в мене є мої квадратики. Я завжди можу перелічити, чи все я зробила вірно.
Коли деякі люди бачать мої схеми, вони мені завжди кажуть: Боже, ну їх же ж не можна буде використати повторно, ти ж за них вже заплатила, ти їх маркером замальовуєш, потім їх не можна буде відтворити. Ну, я завжди відповідаю, ну чесно, скажіть мені, ви хоч раз вишивали одну і ту саму картину два рази? Ну, скоріш за все, ні. Це, можливо, актуально для людей, які вишивають на замовлення в якихось там ем, промислових, <laughs> можливо, масштабах. А для людей, таких як я, які люблять вишивку як хобі, і це для них просто задоволення, ну, це просто не актуально. І тим паче, що краще один раз вишивати комфортно, комфортно для свого зору, комфортно для себе, насолоджуватись процесом, ніж мучитись заради того, що, можливо, колись ти захочеш вишити ще раз цю саму картину. Правда ж? І щодо того, що деякі люди копіюють схеми, викладають їх в інтернеті або там перепродають. Ну, я до цього відношусь, якщо чесно, негативно, тому що авторка цієї схеми, вона старалась, вона її робила, вона вкладала в неї свої знання, свій час, вона її розробляла, вона шукала ілюстратора, який зміг би втілити її задум в життя, вона оплачувала його роботу. І просто брати її творчу працю знецінювати, ну, я вважаю, це не зовсім коректно і закликаю вас так само це ніколи не робити. Ми творчі люди, і ми маємо підтримувати один одного, а не знецінювати працю. А далі я залишу для вас трішечки самого процесу.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too.